Юрій Анатолійович Кармазін – український політичний діяч, суддя, народний депутат України другого, третього, четвертого та шостого скликання.
Необхідно зазначити, що Юрій Анатолійович Кармазін надав три подання стосовно українського козацтва. Проведена величезна робота відповідно вивчення життя і дій українського козацтва як у розвитку, так і в захисті держави Україна. Українське козацтво необхідно об'єднувати в єдину силу і з цим здобувати перемогу як у захисті держави, так і в послідуючій відбудові нашої України.
Дуже важко говорити в такі хвилини, коли помер видатний український політичний діяч і не просто, а гетьман козацтва всієї України. 8 липня цього року він призначив мене наказним гетьманом всієї України. За цей час, що ми зробили? Створили всеукраїнське козацтво єднальне. Ця людина не просто юрист вищої категорії, співавтор Конституції України. Він багато що робив для козацтва. Розробив проект закону про козацтво, який, на жаль, на сьогоднішній день не був ще й прийнятий Верховною Радою, поданий генерал-хорунжим Мельничуком з подачі Юрія Анатолійовича. Юрій Анатолійович завжди був і залишиться з нами. Я від всього всеукраїнського козацтва, від Олега Вікторовича Марасіна обіцяю, що закон про козацтво рано чи пізно буде прийнятий, тому що він не зміг це зробити. Ми зробимо, тому що Україна козацька держава. Ми на генетичному рівні любимо Україну і ми в душі козаки. Хай земля буде йому пухом.
Доброго дня, Україна, доброго дня, українці та шановне панове козацтво. На 66-му році життя пішов від нас наш побратим, справжній козак, гетьман України Кармазін Юрій Анатолійович. Ми шануємо його пам'ять і продовжуємо ту справу, яку почали ще наші пращури, яку робив Кармазін Юрій Анатолійович. Дуже багато було зроблено для козацтва в цілому. Ця людина написала закон про козацтво, його тричі подавали до Верховної Ради, але так і не затвердили. Я вважаю своїм обов'язком і обов'язком всього козацтва єднального цей закон прийняти. За п'ятою статтею Конституції України єдиним джерелом влади є народ. Народ обрав владу, народ обрав президента України, і об'єднане козацтво України обрало мене Верховним гетьманом України.
Ми зараз створюємо першу окрему козацьку бригаду для допомоги Збройним силам України, для допомоги президенту. І хочу завірити народ України, що козаки ніколи не здадуть державних кордонів України. Народ України може почувати себе в безпеці, доки в Україні є хоч один козак, хоч одна людина, громадянин України з духом козака. А дух козацтва в нас живе з самого народження. Всі, хто живуть на Україні, має цей дух, бо ця земля дає нам сили, наснаги і віру в те, що Україна є, буде, буде процвітати і буде відроджуватися. Слава Україні, слава українському народу і слава козакам України!
Минають дні, минають ночі. Минуло літо, шелестить пожовкле листя. Гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Перестало битися добре, щире серце найкращого батька, найтурботнішого чоловіка, найвірнішого друга. Людини, зігрівшим своїм теплом і світлом, все до кінця віддане рідним, близьким, друзям.
Сказати, що він був відомим політиком, цього замало. Він насамперед був великим українським державником, який залишив слід в державотворенні нової України. Я мав честь з ним працювати тісно у Верховній Раді, і ми були друзями.
Я їхала на похорон, і я ніяк не могла собі уявити вас в труні. Тому що ви настільки життєлюб великий, ви настільки життєрадісна людина, ви настільки активна людина. Коли ви приходили на наші сімейні свята, то мої друзі казали: о, прийшов Юрій Анатолійович, тепер починається свято. Тому що він всім знав, кому коли дати слово, він знав, як розпорядитися всіми, коли до фотографії, коли що робити. Тобто він був душа будь-якої компанії.
Ви любили допомагати людям. Ви настільки були чуйною людиною, коли хтось хворів. Ви старалися зарадити, порадити, допомогти.
9 листопада цього року пішла в життя не просто людина, не просто людина з величезним серцем, не просто людина з абсолютно чистою душею, синонімом якої можна було би сміливо назвати слово «допомога». Як дочка, я би хотіла сказати за свого батька, як про людину. Світла, світла людина, яка любила кожного з вас, поважала кожного з вас, пам'ятала всі дні народження, знала про ваші біди, завжди підтримувала. Він до останнього піклувався про Україну нашу, робив все, що він міг, а навіть більше, більше того, що він міг. І всіх до того долучав для того, щоб швидше настала наша перемога, для того, щоб підтримати наших захисників. Сподіваюся, що всі, хто був з ним знайомий, як можуть, будуть продовжувати його добрі справи.
У 96-му році став заслуженим юристом України. У 99-му році голова партії захисників вітчизни. 2001 рік – співголова Народно-патріотичного об'єднання «За Україну». 2007 рік – радник президента України. Також Юрій Кармазін був обраний так званим гетьманом козацтва всієї України у 2018 році. Ми – козацька держава. Із повагою до пам'яті гетьмана козацтва Юрія Анатолійовича Кармазіна від імені Верховного гетьмана українського козацтва Олега Марасіна та всього українського народу хочемо подякувати Юрію Анатолійовичу за його допомогу і сприяння у створенні всеукраїнського козацтва єднального, яке дійсно об'єднало усіх справжніх козаків та патріотів української держави.